У вас біда з ремонтом плат. Ви здивуєтесь, наскільки сильно вам стане в нагоді ця станція. Це найтоповіша станція в 853 серії. YIHUA 853 3A. Чому 3A? Вона має три складові: паяльник, фен і інфракрасний перенагрівач. Нагрівають плату, підвищуючи поріг температури, і таким чином знижується ризик пошкодження компонентів. Друге — це паяльник потужністю 50 Вт, 900 серії жалами. Працювати зручно, по потужності, в принципі, достатньо для більшості робіт. Оскільки на платі буває як DIP-елементи, так SMD-елементи, буває багато ніжок, мало ніжок. Цього ще є у нас фен. Є плавне регулювання, є регулювання температури і є герконова підставочка. Кладете на неї, вимикається, зняли, працює. Станція YIHUA 853 – надійний помічник в ремонті електроніки. Замовляйте зараз і не упустіть свій шанс купити якісну, класну річ. Посилання в шапці профілю.